Збройні сили України вже використовують на полі бою нову вітчизняну реактивну систему залпового вогню «Буревій», про яку вперше публічно повідомили лише півтора роки тому. Новинка, попри усі складнощі воєнного часу, потрапила до Збройних сил України разом із ураганами і допомагає тіснити загарбників. Більше розкази Олександр Мужичук.
Українські військові стали активніше застосовувати проти ворога на Харківщині реактивні системи залпового вогню.
Працювали ми на дальність тридцять кілометрів. Результати ми знаємо. Я, я, я впевнений в своїх хлопцях, я впевнений в тому, що ми виконали вогневе завдання на відмінно.
Ворог давно і регулярно обстрілює Харків з реактивної артилерії. Жертвами цих обстрілів нерідко стають жінки та діти. Відтепер окупанти отримують потужний вогонь у відповідь.
Чотири снаряди, три секунди постріл, вогонь!
Серед українських новинок на полі бою Буревії розроблені Шепетівським ремонтним заводом. Це фактично повна заміна радянських ураганів. До них підходять реактивні снаряди аналогічного двохсотдвадцятиміліметрового калібру, здатні вести вогонь до тридцяти п'яти кілометрів. Але є вітчизняні розробки снарядів з дальністю польоту до шістдесяти п'яти кілометрів. Нова українська реактивна система залпового вогню має сучасне цифрове управління, аналогічне до тих, що встановлюють у HIMARS, CAESAR, Panzerhaubitzen та Krab.
Не завжди проблема в розрахунках і в командирі. Інколи підводять технічні засоби, такі як радіостанція, не прийшла команда, не вийшло одночасного залпу з двох машин. Але це на ураження ворога не повпливало і завдання ми виконали.
Одна з основних умов ефективності в умовах контрбатарейної боротьби для українських бійців – якомога швидше отримати координати цілей і зменшити час від моменту виходу на позицію до початку вогню.
Головне це все робити дуже швидко, точно і чітко.
В середині червня у Росії, за словами головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, було у десять разів більше вогневої потужності, ніж в Україні. Тиждень тому міністр оборони Олексій Резніков повідомив про прибуття до України додаткових реактивних систем залпового вогню зі США та Німеччини. Саме така техніка, на думку військових експертів, може змінити хід війни на користь України. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.